В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славний святий Йосифе, визначний заступнику перед Богом, ти брав участь у тайні відкуплення нашого. О, яка, якого великого болю завдали твоєму серцю пророчі слова старця Симеона про страждання Ісуса і Марії. Але яку святу радість викликала у твоїй душі думка, що ці страждання принесуть спасіння і славне воскресіння багатьом людям. Заради цього болю і радості просимо тебе, святий Йосифе, випроси нам благодать, що, щоб і ми пристали до тих, що колись заслугами Ісуса Христа і молитвами Пречистої Діви Марії воскреснуть на вічну славу. Амінь. Дозволь нам, святий Йосифе, звернутися до Тебе. Дозволь віддати себе і наші прохання Твоєму заступництву. О, не відмов нам у своїй сильній помочі, донеси покірні прохання наші Синові Твоєму, а потім нехай на все буде воля Його. Ми знаємо, що Бог є нашим найкращим батьком, бо лише добра нам бажає. Тому покірно приймаємо від Нього і терпіння, і хрести. Задля цього просимо Тебе, святий Йосифе, щоб Ти завжди при нас стояв у нашій боротьбі. Випроси нам благодать, щоб ми погоджувалися з волею Божою і терпеливо переносили хрести. А коли прийде остання наша година, о святий Йосифе, не залиши нас. Будь при нас і допомагай нам, щоб ми дісталися до Царства щасливих, щоб там разом з Тобою могли хвалити Господа Бога. Амінь. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаю серце, тіло і душу свою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.